А далі ми говоримо про конструкцію, яка давно стала незамінним помічником будь-якого садівника чи городника. Йдеться про теплиці, без них ранні врожаї овочі та зелені просто неможливі. Які види теплиці існують і скільки вони коштують? замить у сюжеті. В ефективності та користі теплиці киянин Віктор переконується щороку. Чоловік мешкає в приватному будиночку, і більшість овочів та зелені вирощує на власній ділянці. каже влітку: непоганий врожай помідорів збирає з відкритого ґрунту, а от огірки краще ростуть в теплиці. Уже довольна час огурці на відкритому ґрунті. не ростуть, тобто вони швидко пропадають. Поэтому вот в такой теплиці они растут практически все лето. Раніше у Віктора була стандартна теплиця з плівки, і що весни чоловіку доводилося цю плівку купувати, а потім накривати нею каркас. Зізнається, це забирало не лише часа й гроші. Тож кілька років тому Віктор придбав сучасну теплицю, зроблену з пластику, а саме полікарбонату. Окрім довговічності, цей матеріал дозволяє отримувати врожай овочів та зелені протягом 7-8 місяців. В апреле місяця я собираю. Урожай, а, редиски в апреле и зелени, петрушки, укропу. Вот после этого я сажу. Гурци і пірогурець нач собираю в началі юня. Теплиці з полікарбонату дозволяють отримувати врожай на кілька тижнів раніше ніж теплиці вкриті плівкою, та й служать такі пластикові конструкції набагато довше близько 10 років. Видів та форм сучасних теплиць сьогодні існує сила селенна, але одні окремі конструкції фахівці радять приділити особливу увагу. Саме оптимальний варіант форми теплиці – це арочна Во теплиця. Во-первых, це теплиця як можна лучше держит снігову і вітрову нагрузку, яка в наших условиях все-таки Сто 150 кілограм сніга, який можуть випасть зімою, це серйозний фактор. За словами Олексія, теплиці з полікарбонату здатні збільшити кількість врожаю до 45%. відсотків. Але така теплиця дорожча за аналогічну конструкцію з плівки. Окупитися теплиця з пластику може вже за кілька років. Жадний дважды платить. Якщо ми посчитаємо стоїмость плівки, яку ви потратите на покриття навіть в п'яти років, це буде більше, ніж стоїмость єдиного покриття полікарбоната. Вартість теплиць полікарбонату залежить від товщини самого пластику, а також площі. Найпопулярніші конструкції на 12 квадратних метрів, зроблені з оцинкованого профілю, вкритого пластиком, коштують від 7 до 12 тисяч гривень разом з роботою. Аналогічна теплиця з ПВХ плівки обійдеться дешевше близько 4-5 тисяч гривень. Якщо вирішити воро вирощувати розсаду, наприклад, вдома на балконі, то для цього досить буде й невеликого парника. Вартість якого становитиме від 400 до 1000 гривень в залежності від площі конструкції. Тож давайте дізнаємося, що можна вирощувати у теплицях та як їх можна облаштовувати вдома. Дивіться, хто нам про це розповість. Зустрічайте королеву садів та городів Наталю Підлісну. Наталья, доброе утро. Очень рада вас видеть. Вы знаете, ну сразу давайте вот вопрос: Что можно выращивать в теплицах помимо огурцов и помидоров? Я видела только это. Слушайте, ну все что угодно: Правда? хоть в киви, хоть я не знаю, апельсины, бананы, все можно выращивать в теплицах. В 60-х годах прошлого, прошлого уже теперь столетия, известный киевский учитель, физик, учитель физики Иванов придумал потрясающую вещь, по сути, гелиотехнологию. Он придумал такой вегетарий Иванова. Это теплица, Которая сделана на склоне, на южном склоне горы. И таким образом, солнце, когда, ну, вы же знаете, зимнее солнце очень низкое, да? да, и оно попадает достаточным образом. Угол сделан так у теплицы, что оно попадает достаточно для того, чтобы там все время была хорошая температура. В вегетарии Иванового днем. Когда на улице минус 10, там плюс 18. Ну, это абсолютно правильные условия. Мне кажется, это сейчас идеально. мы говорим о теплицах, это... да. а, где-нибудь на открытом воздухе, конечно же, пленкой, да, специальной конструкции оборудования. Или, например, должен быть для этого дом свой. Ну, места очень должно быть много. А когда хочется вот что-то тоже у себя в квартире, когда места немного, и в принципе, ты думаешь, где это можно сделать? Это в принципе возможно? Конечно. Смотрите, вот даже застекленный балкон, да. это по сути теплица. Там, конечно, не налажен воздухообмен и конденсат будет собираться немножко, но тем не менее это теплица. Еще маленькие теплички продаются специальные для балконов. И там можно выращивать, ну знаете, такой лучок, такие угу. травки, зелень, салатики, ну самое простое. Понятно, что помидоры и вот, там можно огурцы и бананы на э, сложно вообще выращивать на балконе, но тем не менее вот эти балконные теплички это и украшение. И возможность вообще порадовать себя чем-нибудь. А если усложнить задачу? Нет балкона. Что Боже делать в этом слайде? Боже мой, это очень сложная задача. Но У нас есть трехлитровые банки. Это теплица, да, да. Это парник создается парниковый эффект. То есть вы в горшочек сажаете что-нибудь. А вот у нас есть фотография. Маленькое. Да, любое. И сверху лук можно выращивать без банки. А вот если вы просто сажаете какие-нибудь там салатики, то вам нужно накрыть трехлитровой банкой. Это семечко. а оно прорастает, как в теплице. И сколько вот времени надо для того, чтобы из семечка у нас появился росточек? Ну, 2 дня, 3 дня. Кроме банки, что вы можем использовать, например, на. Можно на закрыть федотонки. горшок пленочкой. Uh -huh. Но так, ее нужно все равно снимать, там, проветривать. Банка удобней. Банка – это мини-теплица. И проще, да? И проще, и проще, да? удобнее. себе, да, банку. достал, салат обрезал, накрыл. Каждый гостевой мы пытаемся найти что-то интересное. И вот в это, в наше гостевание исключение, у нас есть интересные факты о том, какие самые оригинальные теплицы существуют в мире. Предлагаю узнать и увидеть их больше. Британский райский сад – это не просто теплица. Это самостоятельный биосферный проект. Величезний зимовий сад, де вирощуються тисячі рослин, завезених з усього світу. Усередині теплиці підтримуються всі кліматичні пояси від помірного до тропічного. Інша оригінальна теплиця розташована в найспекотнішій точці планети пустелі Сахарі. Автори проекту створили особливу систему: волога в теплиці не випаровується, а залишається усередині. Це допомагає рослинам квітнути безперервно. А вот у меня есть такой вопрос. Прямо да. подготовили. Давай. Обычно это работа с землей. Да, вот мы пачкаемся угу. у нас рукавицы. Угу. А можно работать, оказывается, в теплице, не касаясь земли, или я неправильно понимаю. Ну вот, без детей, я не могу. правильно да? понимаете, все может быть. Как? Существует много технологий, когда можно выращивать в специальных растворах растения. А вообще есть такие вот э, прекрасные пристенные теплицы, где. Э, Ну, при, при южной стене дома ставят красивую теплицу. И... Вот мы видим ее, да? Это в растворах теплицы. Да, да. Нет, ну она там, там очень мало грунта. И по сути в нем не нужно ковыряться, там все в горшочках. Но иногда можно делать специальными растворами, конечно. и Выращивать растения вообще без земли. А из чего этот раствор нужно сделать? Мы, его, мы покупаем или мы сами готовим? Да, мы его покупаем. Он покупается в порошке. Кстати, я его когда-то показывала. Но я еще раз принесу его и покажу потом в какой-нибудь зеленой делянке. Обязательно. Приходите, да, мы, да. я хочу больше. Не Его растворяют. Это такой гелевый, как будто бы раствор, и в нем растут прекрасные растения. Это любые растения или это цветы? Ну, или это могут быть фрукты, овощи. Могут вот быть для... фрукты, овощи могут быть раствор цветы. не только для цветов. Потому что да. у нас была пристройка, там были цветы, но, насколько я видела. Да, да. Мы да. можем и овощи и Всё, фрукты что выращивать. Угодно. Вы что любите? Инжир. Инжир. Можно? Не знаю. Ой, давай не знаємо. Да, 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 Можна да, да, вирощувати інжиру да, в наших условиях, ну Давайте. і на подоконник. У мене немає балкона. Наталя Підлісна була у нас у гостях, відповідала на наші запитання, ведучая рубрики Зелена ділянка, але ми з Наталією не прощаємося, тому що вона після ТСН на 8.30 до нас ще раз звітає, поділиться новими секретами і порадами для ваших ділянок, тож ви вас